Мінський транспорт, е, тракторний завод показав болід
Тракторний. Ну це ж пам'ятаєш, Лукашенко казав, я їхав зі, ско- зі швидкістю звуку там на тракторі.
Формули один, який зроблений з запчастин до трактора.
Це правда.
Ага. Хоча він благородного кольору червоних баронів, але витонченості ліній в ньому неоковирному, в цьому неоковирному спорткарі нема в, ага, в принципі.
Та ти глянь, який він.
Хоча сяку таку швидкість можна з нього витиснути, інформує виробник, наводячи цифру аж триста двадцять кілометрів за годину. Втім, перевірити дані неможливо, бо це насправді просто макет залізного коня, а не сам кінь. Бажаючи випробувати новинку, спіймали облизня. Ну, знаєш, не можеш побудувати болід, то побудуй хоча б його макет.
Так, з трактора. Тут просто цікаво, як він буде плуг за собою тягати. <laughs> Теж спортивний.
Не знаю.
триста двадцять кілометрів в час.
Это фотозона. Это просто наша фотозона, наша такая. Он не работает? Нет, не работает. Пока, пока, пока не работает.